Вітаю відповідальних власників собачок. Ви на каналі Школа для собачок Dred. Хочу сказати про, ви знаєте, таку нову цікаву сторінку в розвитку нашого Ютубу і нашої школи. У Візи народилися цуцики. Нарешті, нарешті народилися. Я хотів собі від Візи дочку взяти, щоб продовжити її рід і кайфувати від дуже крутих собачок. Тата теж дуже крутий, ми знімемо сюжет окремо про тато. Зараз будемо вести конкретно блог про маленьких цуциків. Вони зараз маленькі, тільки пару днів як народилися. Ми не турбували Візу, знімали потайком трішечки, коли я заходив чи оператор. Вона дуже круто їх доглядає, всіх умиває. За себе взагалі не думає зараз. Тому ми її повезли в ветеринарну лікарню, щоб закрити їй кровотечу. В неї ще є кровотеча, і вона перестала їсти. І в нас така маленька трагедія. То зараз ми максимально сконцентровані на здоров'ї Візи, на здоров'я цуциків. В неї харчування, в принципі, не змінилося, тільки додавалось трішечки більше молочки. А так весь раціон у неї сформований, він не міняється. Корму сухого зовсім немає, вона на натуралці, в неї все є для того, щоб гарно виглядати, гарно себе почувати, і додатково ще замовили дуже круті вітаміни. Напишіть, будь ласка, як ви рахуєте, скільки цуциків народилося, скільки хлопчиків, скільки дівчат. І, до речі, в минулих роликах, коли Віза народжувала і були маленькі цуценята, люди до сих пір пишуть і кажуть, а можна купити собаку? Дивіться, тих собак вже нема, вони дуже дорослі, ну вони є, але дуже дорослі. Якщо ви хочете нових собачок, дивіться на дату. Дата народження у нас була дві тисячі двадцять четвертий рік, десь в п'ятнадцятих числах. Тому, якщо вам потрібна собака крута, їх небагато, всього до продажу залишиться чотири цуцики, одна дівчинка і три хлопчики. Пишіть, якщо ви відповідальні і хочете собі дуже крутих собак, ми допоможемо з вихованням, як придбати ту собачку, яку потрібно. У нас нема такого, що ви прийшли і кажете, хочу оцю собаку. Ми тестуємо всіх собак, дивимося, які у собачок сильні сторони, що вони люблять, і дивимося, яка собачка по своєму профайлінгу. І ми тоді зрозуміємо, який власник потрібен і під які задачі бере собаку. Це дуже важливо, тому що я хочу самого крупного, але цей крупний може бути добрий, він може бути тільки компанійський, для того, щоб, ну, подружайний, для того, щоб з ним гулятися, він може бути для сім'ї, да, там от просто як друг. А хтось хоче для спорту, хтось хоче для охорони. І треба зрозуміти, яка з цих собачка буде та, яку ви хочете. Не візуально, яка до мене пішла, оце, знаєте, колхозний вибір собачок. Вона мене побачила, вона до мене пішла, так ніхто не вибирає собачок. Є Точно ту, яку ви хочете, ви описуєте. У мене такий образ життя. Я проводжу день отак, отак, отак. Я люблю там бігати, я люблю їздити на рибалку, чи я хочу посвятити своє життя спорту з собачкою. Тоді під вас ми підбираємо конкретно ту собаку, яка вам потрібна. І це буде професійно. Тому у вас є чуйка, це добре, а є професійний підхід, і ми підберемо конкретно ту собачку, яку вам потрібно. Тому дивимося в наступних роликах, як у нас рухається будівництво нашого відпочинку для собачок, велика зона, народження собачок. І в нас ще з'явився дуже цікавий комедійний персонаж, який буде розказувати про болі власників, про болі кінологів, про всі болі кінологічного світу. Він такий прикольний персонажик, іноді він буде трішечки ругатися, говорити правду, як є. Тому ми відв'язали його від школи, але а, в нашому контенті він буде присутній. І звертайтесь до нього як до персонажа, який просто комедійний, прикольний, але не сприймайте його серйозно, тому що він там дуже-дуже прикольний. <laughs> Дивіться, зараз Візу повезли в лікарню, тому що в неї кровотеча відкрита і не закривається вже декілька днів. Вона це приховувала, злизувала, але вже нема куди тягнутися. Ми поки собачку, ну, поки Візу на догляд до ветеринара на УЗІ забрали. І зараз подивимося цуциків, які вони маленькі, поки її нема на місці. А я зараз ще подивлюсь, що у нас тут. Де вона народжувала? О, сісю шукає, диви, диви, сісю шукає, лаза. Хочеться то сісю знайти. Все нашов, а хоче сіську, да, лазить? Все, вже шукають сіську мамкину, лазять, шукають. Так, ну тепер у нас новий етап розвитку візиних цуциків, де вони будуть жити, де буде Віза жити. Ми планували, що Візу ми заберемо до себе додому, а її дочку залишимо в школі. А потім, думаю, може візьмемо все-таки Віза звикла жити в школі, але їй подобається теж у нас вдома. Не будемо загадувати наперед, ми просто дивіться, дивіться і побачите розвиток, тому що те, що я зараз собі планую, я буду дивитися, де краще собакам. Там будемо залишати. От реально від душі хочу, щоб ці собачки були щасливі, щоб вони були на своєму місці, тому що Віза бралась як для змагань і охоронниця нашої школи. На змагання в нас не вийшло з нею піти, бо я травмувався і два роки був на відновленні. Нічого страшного, зато я провів дуже багато крутого часу з Візочкою, ми подорожували з нею багато, займалися, тренувалися, дуже крутий досвід з нею здобув. І бажаю вам так само, коли придбаєте крутих собак, під нашим доглядом навчите собачку так, щоб вона могла думки читати і в шахи грати з вами. Все зробимо на високому рівні. З вами школа для собачок Dred. Якщо ви відповідальний власник, то вам до нас.